Як можна побачити нову реальність? Стати новою реальністю. Якщо я не міняю своєї свідомості, якщо я мислю старими категоріями, старою поведінкою, я бачу тільки те старе, в якому я звикла жити. Якщо я міняю, коли я крім обов'язків ще й права згадую, так? І інші якісь речі, тоді я можу розраховувати, що я таки вийду в нову реальність. Та багато людей хочуть щось добре зробити, говорять про вихід.
Я знаю як.
Та? Чого? Я допускаю, що багато людей зичить собі і своїй, своєму народу, і своєму майбутньому щось добре. Але не всі дають ці механізми. Але нам сказали, все буде добре, на вас зійде благодать. Всі сидять, нічого не роблять, і що вона досі не зійшла. Кожен рік сходить благодатний вогонь. Благодать же сходить. Всі ж думають, що тільки в Єрусалимі ото став коло того стовпа разом з усіма, на тебе вона зійшла. Куди потім ділася? Так? Тобто мислення, мислення, оце неправильне мислення. А ось оці всі речі, про які ми чисто природні кажемо, що шкода? Ні, це не шкода. Це плачевні наслідки нашої духовної бездіяльності. А ми знаємо, енергоблокатор, за духовну бездіяльність розплачуються і безневинні душі, тобто ті, які безпосередньо в тому гріху участі не брали. Пам'ятаєте енергоблокатор? Як він розряджається? Та? Тими війнами, тими якимись проблемами. Та? І безпосередні учасники, вони можуть чутися в певний момент набагато ліпше, ніж безневинні душі, які гинуть. Ну так, по крайній мірі, оцей механізм, який ми розуміємо, щоб не, не гинули безневинні душі, той, хто знає, має міняти. Якщо всі шість рівнів енергоблокатора зараз працюють, вплоть до е, війни, яка на грані світової війни. Але якщо ми, от хай нас небагато, от, не тільки тут у Львові, але й в інших містах, людей, які свідомо будуть ці точки енергоблокатора міняти на протилежні, для цього потрібне тільки одне зусилля. Прагнення що до божественної мудрості. Тільки до, ми петицію написали, прагнення до божественної мудрості. Хоче бути духовними наставниками, духовний наставник, який каже, все, що я бачу, все моє. Я маю обов'язок це переписати, але я маю право Попросити у Бога допомоги в реалізації своєї найкращої програми, духовної програми, бо я на це дістала право ізначально. Кожна душа це право отримала від Бога. Навіть якщо вона, прийшовши на землю, раптом за нього забула і каже, Бога нема. Ну, то нічого не відміняє. Так? Ось оці моменти, якщо ми будемо розуміти, і будемо для цього щось робити. Обов'язок наш – забирати всі негативні наслідки, всі, які ми бачимо. А те, що нас найбільше дістає, треба шукати, а де я це в житті робив, та? І як це я поміняв. А тоді ви запускаєте ту модель, як можна себе повести, як можна цього не робити, як можна себе стримати. Та? У вас є купа способів. В медитації ми посилюємо цей потік чистої енергії. Ми його свідомо просимо у джерела. Чому ми маємо право просити у Бога чистої енергії? Та тому, що у нас є з ним прямий зв'язок. Тобто керуйте своїм життям. Інакше нічого не буде. Ми формуємо своє майбутнє уже зараз, пам'ятаючи про свої права. І тому ми просимо Бога, нема більше у кого просити. Нема. Поки ми будемо надіятися, не надійтеся на людей, на синів чоловічих. В них нема спасіння. Ну, скільки нам це разів говорили. Всі християни, ніхто далі то, тих цитат не дуже пам'ятає. Так? Але ми розуміємо, що криза релігійної форми вже настала. І про це усі говорять. О, нарешті, пам'ятаєте, який це рівень енергоблокатора? П'ятий, де поклоняються чиносанопочитання, та? А треба виходити на ось цей прямий зв'язок із Богом. А уже тільки тоді, коли ти вибрав його, ти вже зрозумієш, наскільки і в якій мірі тобі потрібна релігійна форма. А не навпаки. Я ходжу в церкву, хай тепер Бог за мене все вирішить.